Це дуже важлива дамба, яка є, Печеніжська, і ворог гатив по неї, було дуже багато влучань. І хочу сказати, що можуть бути різні сценарії, різні наслідки, все це залежить від руйнації і то, що може бути. Але сьогодні ми працюємо над укріпленням. Для нас це дуже важливе значення має, це постачання води в місто Харків, це і прилеглі території біля цієї дамби, там дуже багато людей проживає. Тобто ми працюємо, робимо все можливе для того, щоб зберегти, незважаючи на всі удари по цій дамбі, зберегти дамбу, зберегти водопостачання міста Харкова.
Ну, з того, що відомо, так само місто долучається і до зведення укріплень в Харківському регіоні, тобто не в самому місті. Яка це допомога і чого потребує, з того, що я розумію, військо? Тобто це безпосередня допомога міста війську, так виходить?
Так, звісно, так, це наш обов'язок сьогодні допомагати нашим військовим, і сьогодні всі наші комунальні підприємства, вони виділяють техніку, і люди знаєте, працюють над цією технікою. Ми допомагаємо нашим військовим для того, щоб обладнати рубежі оборони, викопати, перевозимо дуже багато будівельних матеріалів. Тобто допомагаємо нашим військовим всім, чим можливо, і все, що у нас є, бо ми чудово розуміємо, що від цього, від нашої допомоги, від військових залежить насправді все.